А то, коротше, сьогодні, яке сьогодні число? 21? 21 число. Коротше, нормально видно мене? Коротше, їдемо ми на цю гору. Дивись. І вниз зніми. Їдемо на цю гору пішки, тому що сезон починається по ідеї тільки. Народ, всім привіт! Це буде відео трохи меншої якості, тому що світла поки в мене у квартирі нема, у нас виключили тут у райончику, нічого страшного. Але це буде друга частина відео із Буковелю, де будуть покатушки, де я вам покажу, що було і так далі і тому подібне. Думаю, вам буде цікаво, тому обов'язково дивіться до кінця. Не забудьте про свій коронний лайк, щоб ми могли продвигати свій, наш, не свій, а наш українськомовний контент, зв'язаний з криптою, з фінансами і так далі і тому подібне. Тому обов'язково додивіться до кінця, підпишіться на мою інсту, інста Marhitych, як і завжди, телеграм КРИПТОБАКСИ і наш телеграм з темками БЕШКЕТНИК. Приятного просмотра. Як то як? Приємного перегляду.
I try to pray for you, even when there's nothing. You always make up something. You know I try to pray for you, even when we're touching. You always make a fuss. Okay, I'm pushing. Don't test my patience. I'm trying to pace it. You kept me waiting. I try to pray for you. I try to pray for you.
Яке сьогодні число? 21? 21 число. По ідеї, завтра мають відкрити цей сезон. І ми б мали покататися. Зараз поки хуйня якась. Да. Тому що сезон починається, по ідеї, тільки завтра, 22 грудня. А це відео вийде сьогодні, 21, да? 21 грудня. Тому хто хоче на Буковель, ну, казали, що завтра буде. Завтра все запустять. Тобто 22 грудня. От, тому кому цікаво, можете приїхати. Я був місяць назад, 3 тижні точніше, на Ютубі є відео, можете подивитися. І приїхали ми 19-го, да, на Миколая вечором. І мали запустити 20-го, але 20-го не запустили через те, що було там дощ і так далі і тому подібне. Вот, а за 2 дні, поки ми тут культурно відпочивали, вони насипали снігу мінімум на 3 траси. І по ідеї має бути, тому ми піднімаємося і будемо катати.
Коротше, випер яся на гору. Але треба ще один раз скатити і їхати в номер. Тому що тут не варік сидіти. А така ситуація. От. Коротше, йду цей во в спа, тому що тільки що покатався на сноуборді. Ще підйомники не робили. Але я покатався, тому що, ну, то я. Тому йду в цей спа. Треба цей во відпарити душу і працювати, щоб. Тому що сьогодні має вийти відео 20, ну, в середу. Але не це відео, це відео вийде в суботу, ну або на слідуючу середу. От буде видно. Тому я газую в цей спа. Чао. Сейф закритий, я твою мать, і сумка десь. Вот, в сумці що? Блін. В сумці гроші. Як завжди. І дживанши. Вот. А то не моє, якщо що. Носки. Ну, супер. Безпорядок, як завжди. Дивіться відео. Такий видон звідси з цього вікна. Але минулий раз я був в цьому ж готелі. Але це його з тієї сторони ж було видно трасу і Radisson Blu. Ну, цей готель, який мені не подобається, тому що він щось старий. Коротше, прийшов в басейн, цей во, після сноубордів трохи розслабити свої м'язи, тому що болять. Я падав на жопу 300 разів. Вот, і в басейні я сам. Це круто, я люблю таку двіжуху, коли я сам. Що ніхто не доставав, ніхто. Ото я дуже людей люблю. <coughs> Ото так от виглядає. Ще нога грязна, блін. Коротше, піднімаюся зараз в п'ятий або шостий раз, не пам'ятаю. Ну, або сьомий. На саму велику трасу. Зараз подивимося, що з того буде. В принципі, 5 або 6 разів скатився, впав тільки 3 рази, тому що вчу, скажімо так, оцю от їзду волнами. І потім, коли вивчу, буду вчити на полуприсіді катати. Вот. Видок тут отакий. Ялинки.
Сама велика траса і ззаду ось така ситуація. От мій борт. Вроді норм, вроді норм. Ото, якщо правді бути, то треба цей во, 2 хвилини скатуватись, потім 15 хвилин підніматись, потім опять 2 хвилини скатуватись, потім опять 15 хвилин підніматись і так по кругу. Але весело, весело. Треба ще вивчити багато чого, тому що поки я, ну, на середньому так рівні катаюсь, не супер професіонал, але хочу бути. Потім піти в французькі Альпи, щоб там катнути. Ось така ситуація у нас. Красиво, трохи моросить щось таке, цятки падають, але круто, круто. Де я вам чуть-чуть зніму, а потім вирублю, тому що важко і катати, і знімати. Отак. А потім на жопу. <laughs> Зацініть, який туман. І зараз по цьому туману будемо катати. Головне вбитись.
Even when it's nothing, you always make up something. You know I try to pray for you. Even when we're touching, you always make a fuss. Okay, don't test my patience. I'm trying to pace it. You kept me waiting. I try to pray for you. I try to pray for you.
Трясемо телефон, тому що гірка. Але вже жопа болить падає на цей сніг, чесно. <laughs> Отак. Ну що ж, це були всі фрагменти, які в мене залишилися з Буковелю, тому надіюся, вам сподобалось. Надіюсь, щось корисне ви з цього вийняли відео, хоча тут користі майже не було. Вот, надіюсь, просто зарядилися. Прикол у тому, народ, що колись в мене не було грошей ні на що. Я сам, от, типа, перший, другий раз у Буковелі, третій раз у Буковелі, і всі три рази я поїхав тільки тоді, коли сам собі заробив, коли сам зібрався і поїхав. Ніхто мене не відвозив, ніхто, ні батьки, ніхто, тому що, ну, не було бабок і не було можливості. Тому це не то, що мотивація для вас, просто одна з цілей. Вставай, їбаш, і буде у тебе все. І останні айфони, і відпочинки, де ти хочеш, у будь-якому світі, з Богом, якщо ти хороша людина і правильні речі робиш, то рано чи пізно ти свого досягнеш. Надіюся, це відео було ще раз для вас корисне. Ну а зараз, як всім, не як всім, а як завжди, всім удачі, успіху, ну і, звісно ж, прибутку.
I try to pray for you.